Всім привіт! Сьогодні буде знов прогулянка Києвом. І ми відправимось до одного з моїх найулюбленіших місць в Києві, до Софіївського собору. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, і ми розпочинаємо.
Собор Святої Софії в Києві будувався за аналогією із Софіївським собором Константинополя, який був побудований у 537 році. А от точна дата будівництва собору Святої Софії у Києві невідома. Існує багато версій. Повість минулих літ, наприклад, говорить нам про 1037 рік. За ще однією версією, будувати собор почав князь Володимир Великий ще 4 листопада 1011 року, а завершив його справу вже Ярослав Мудрий, відкривши і освятивши собор 11 травня 1018 року. До речі, дзвіницю Софії Київської побудовано набагато пізніше, у 1699-1706 роках на кошти гетьмана Івана Мазепи. Вона істотно перебудовувалась у 1744-1748 роках, а в 1851-1852 роках був побудований четвертий ярус. Існує легенда, що десь під собором Святої Софії захована бібліотека Ярослава Мудрого. Час заснування бібліотеки невідомий. У повісті минулих літ про неї згадується під 1037 роком. Бібліотека Ярослава Мудрого була джерелом інформації зі світової історії, географії, математики, астрономії, зберігала філософські та юридичні трактати. На території собору поруч із бібліотекою діяла майстерня для перекладання і переписування книжок. На жаль, бібліотеку досі не знайшли, але, можливо, десь під нами, ще недосліджених підземеллях, ховається справжній скарб. У результаті реставрацій та перебудов у 17 та 18 столітті собор зовні суттєво змінив свій вигляд, але давня кладка теж зберіглася, ось вона. Справа в тому, що за свою історію Софія Київська неодноразово була розграбована. У 1169 році на Київ напав Володимир Суздальський князь Андрій Боголюбський, який викрав із Софії все золото та церковні реліквії. Ще раз собор був пограбований у 1203 році Рюриком Ростиславовичем та половцями. У 1240 році Софію пограбував хан Батий, а у 1482-му – кримський хан Менглі-Герей. Потім у 1697 році сталася пожежа, яка також пошкодила собор. Але, незважаючи на це, він відновлювався та реконструювався. При вході в собор нас зустрічають два макети, які показують сучасний вигляд собору і як він виглядав у XI столітті.
Всередині собор практично не змінився з часів свого заснування. Головним храмовим образом Софіївського собору є Богоматір Оранта. Богоматір Оранта – це оригінальна мозаїка XI століття. Оранта в перекладі з латини означає «та, що молиться». І на зображенні ми бачимо Богоматір, яка підняла руки догори в молитві. Оранта дійшла до нас в первозданному вигляді. Її ще називають нерушимою стіною. Згідно легенди, Оранта захищає Київ. Кажуть, що поки є Оранта, буде Софія Київська і буде Київ. Але от чи дійсно це легенда? Справа в тому, що Софія Київська вціліла у середині 30-х років. У 30-ті роки ХХ століття радянська влада ухвалила рішення про руйнування собору. На місці Софіївського і Михайлівського соборів хотіли збудувати новий проспект. Але втрутилась Франція, яка пам'ятала, що дружиною французького короля Генріха І була дочка Ярослава Мудрого Анна. Тому радянська влада, щоб запобігти міжнародного скандалу, прийняла рішення створити Софіївський музей-заповідник. Але це ще не все. Під час Другої світової війни, перед самим відступом Червоної армії, на територію заповідника заїхала машина з вибухівкою. Радянські солдати мали завдання замінувати і підірвати Софію. Але щось їм завадило, чи то не встигли, чи то тодішньої дирекції Софіївського музею вдалося умовити їх не робити цього. А тепер повернемося ще раніші часи. Як ми знаємо, у 1918 році у Києві відбувались постійні зміни влади, і кожна влада супроводжувала взяття Києва артилерійським вогнем. Батареї обороняючих встановлювались безпосередньо на Софіївській площі. Таким чином, снаряди час від часу потрапляли до Софіївського собору, який, звичайно, отримував пошкодження. У березні 1918 року було підбито підсумку пошкоджень київських пам'яток після більшовицького обстрілу. У Софіївський комплекс потрапив 21 снаряд. Потрапив снаряд і у стіну вівтаря храму. Він пробив праву грудь Богоматері Оранти, застряг і не розірвався. Оранта серйозних пошкоджень не отримала. А ще раніше, у 1240 році, при взятті Києва військом хана Батия, один з війська увійшов до собору і вистрілив з луку в Оранту. Але стріла відскочила назад і вбила стрільця. А ще кажуть, що коли майстри прикрашали вівтар Софіївського собору, то образ Богородиці зобразився сам і яскраво засяяв. З вуст образу Богородиці вилетів білий голуб і полетів вгору. Собор декорований фресками. Сьогодні в Софіївському соборі зберігається найбільша колекція фресок XI століття. Ці фрески були виконані під час будівництва собору. У XIX столітті під час реконструкції собору фрески були поновлені олійними фарбами, які, як правило, повторювали контури старих зображень.
Одна з найбільш відомих фресок зображує княжу родину. За однією версією, тут зображена сім'я Ярослава Мудрого, включаючи його доньку Анну, яка стала королевою Франції. А за іншою версією, це сім'я князя Володимира Святославовича, батька Ярослава Мудрого. А зараз я покажу неймовірну річ. На стінах Софіївського собору збереглися графіті XI століття, хоча деякі більш пізнього періоду. Це написи та малюнки, залишені священниками та відвідувачами собору. Деякі графіті виконані кирилицею, а деякі глаголицею. Глаголиця поряд з кирилицею є однією з найдавніших слов'янських абеток. Глаголиця використовувалась для укладання важливих документів і торгівельних угод. В цих написах можна знайти інформацію про різні сторони життя Київської Русі. Тут десь збереглись записи про смерть Ярослава Мудрого та автограф Володимира Мономаха. Сучасні історики кажуть, що аналіз цих давніх написів засвідчує, що їм притаманно багато рис сучасної української мови. Вівтар собору у XI столітті був відокремлений від загального приміщення невисокою мармуровою огорожею, а перший іконостас був виготовлений та встановлений під час перебудови собору митрополітом Петром Могилею у 1637-1638 роках. І він простояв до 1934 року, коли большевики розпорядилися розрізати його на шматки, щоб легше було винести з собору та відправити в резервний фонд дорогоцінних металів. У 1977 році випадково кілька фрагментів воріт знайшли у запасниках Києво-Печерської лаври. Там у сталінські роки було розміщено так зване музейне містечко. І туди зі всієї України звозили конфісковані церковні цінності. У радянські роки реставрувати врата не вдалося, їх реставрували набагато пізніше. В соборі зберігається саркофаг Ярослава Мудрого. Сам саркофаг виготовлений з цільного блоку білого мармура. З останками князя Ярослава пов'язана одна історія. Їх не можуть знайти. Саркофаг відкривали для дослідження у 1936, 1939 та 1964 роках. У 1939 році останки саркофага було відправлено до Ленінградського інституту етнографії та антропології, де з них склали два скелети – чоловічі та жіночі. Експертиза показала, що чоловічий скелет, скоріш за все, належав Ярославу Мудрому, а жіночий визначити не вдалося.
Потім, згідно документам, що зберіглися, у 1940 році скелети повернули до Києва. Але лише в 1964 році їх вирішили покласти назад у саркофаг. Це якщо вірити документам. Бо у 1940 році їх хотіли експонувати під склом, а потім була війна і було вже не до того. І про скелети згадали лише у 1964 році. І тоді виявилось, що залишився тільки жіночий скелет, а чоловічого немає. І от досі невідомо, чи кістки не повернули з Ленінграда, чи їх вивезли німці, чи самі десь загубили. Але це окрема тема і залишимо її історикам. Саркофаг Ярослава Мудрого – це не єдиний саркофаг, що зберігається в соборі. Найбільш відомих тут можна побачити саркофаг Володимира Мономаха, саркофаг княгині Ольги. Його було знайдено під час розкопок Десятинної церкви. Софія Київська була також місцем поховання князів та вищого духовенства. І от тут якраз місце поховання митрополіта Євгенія 1837 року. Митрополіт Євгеній був одним з перших дослідників Софіївського собору. А ми вже знаходимося на другому поверсі. Західну частину хорів Софіївського собору було перебудовано у 18-19 століттях, а північна та південна частини повністю зберегли початкові форми. Звідси, до речі, добре видно фрески і мозаїку. І освітлення тут набагато краще, ніж внизу. До речі, всі знають про доньку Ярослава Мудрого Анну, яка стала королевою Франції. Але чомусь мало хто знає, що у Ярослава Мудрого, окрім Анни, було ще три доньки. Анастасія, яка стала королевою Угорщини, Елизавета, яка стала королевою Норвегії, в деяких документах її ім'я ще звучить як Алисава, і Агафія, що стала королевою Англії.
Ця інформаційна табличка каже нам про те, що тут знаходилась ікона Божої Матері Куп'ятицької. Ікона являла собою мідний хрестик розміром 12 на 12 см. Вона знаходилась у церкві селища Куп'ятичі, зараз це територія Білорусі. У 1240 році орди хана Батия спалили Куп'ятицьку церкву, але ікона вціліла. Її знайшли у попелі неушкодженою. У 1655 році ікону перевезли до Софіївського собору, а під час більшовицької влади у 1930 році вона зникла. І де знаходиться зараз, невідомо. А тут знаходиться експозиція фресок і мозаїк XII століття. Тут виставлені мозаїки та фрески Михайлівського Златоверхого собору. До нашого часу Михайлівський собор не зберігся. 14 серпня 1937 року храм було підірвано радянською владою, але вчені змогли отримати дозвіл на демонтаж унікальних мозаїк та фресок собору. Це нова експозиція, називається «Софіївський Деїсис». Це цикл з 11 ікон, написаних на ящиках з-під озброєнь, що залишились після боїв під Києвом весною 2022 року. Деїсис в перекладі з грецької означає прохання, моління. А це Мазепинське Євангеліє 1708 року. Воно було надруковано 314 років тому для віруючих Антіохійського патріархату на кошти Івана Мазепи. Кілька примірників Євангелія були винайдені послом України у Лівані, а повною передмовою у Києві, у Національній бібліотеці України імені Вернадського. У 2021 році Євангеліє було перевидане. У січні 2022 року, незадовго до повномасштабного вторгнення, через сильний буревій з південно-східного купола Софіївського собору впав хрест. Новий, вагою 100 кг, виготовили і встановили вже після початку повномасштабної війни.
На території Софіївського собору ніби зупинився час. Саме тут можна ніби повернутися у ті часи, коли княжна Анна Ярославна від'їжджала до Франції, щоб стати там королевою. Саме тут з'являється впевненість в тому, що якщо є Оранта, значить буде й Київ. І що настане час розквіту для України, а стріли, пущені в нас, повернуть назад і вразять тих, хто їх випустив.
На сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня прогулянка. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!